Сьогодні зранку відбулися дуже небезпечні внутрішні процеси. На моє суб'єктивне враження, це реально гра із вогнем. Про що йдеться? Про те, що Служба безпеки України спільно з Офісом Генерального прокурора провела величезну кількість обшуків у службовців Національного антикорупційного бюро України НАБУ. Про це сьогодні з самого ранку почала ширитися інформація, наприклад, в телеграм-каналах, які звично афіліюють з Офісом президента України. Там почали з'являтися фото, там почали з'являтися відео відповідних затримань. Ну, це навіть не затримання, а радше обшуків. Ми наразі говоримо про обшуки. За інформацією джерел в правоохоронних органах наших українських ЗМІ, таких обшуків проводилося близько 80 штук, тобто до різних посадовців близько 80 таких людей були задіяні у подібних процесах. І, чесно кажучи, це викликає велику пересторогу. Згодом ці всі процеси були підтверджені офіційно Службою безпеки України про те, що проводяться акції. Першочергово заявлялося про те, що подібні речі відбуваються у межах висунення ледь не підозр в інкримінації державної зради деяким представникам НАБУ, незаконної торгівлі з Російською Федерацією, корупційних діях в інтересах олігархів. Також одного з детективів підозрюють нібито у можливій передачі росіянам секретних даних через оточення президента-втікача Януковича. Отже, чому це нездоровий процес і чому я так кажу, що це дуже небезпечна історія? Зараз про це все буквально в найближчі кілька хвилин розповім в своєму блозі на YouTube-каналі «Третя світова», де ви, власне, друзі, перебуваєте. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Дякую, що довіряєте нам. В сенсі цієї подальшої довіри поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Зокрема, пишіть коментарі з приводу того, що ви, власне, думаєте про ці от обшуки. Розумієте, чому я кажу, що небезпечно ставлюся до цього? Тому що це дуже багато в чому виглядає, по-перше, як піар-акція, чому я поясню в кінці. По-друге, це багато в чому виглядає, чесно кажучи, як спроба тиску на незалежне Національне антикорупційне бюро України, особливо після багатьох історій, коли НАБУ останнім часом, ну, наприклад, ті ж самі підозри міністру, уже екс-міністру, екс-віце-прем'єру Чернишову вручало, і це виглядає як система, наче завдає удару у відповідь. Я не стверджую, але це дуже підозріла історія. Саме тому я не виключаю, що реально в НАБУ можуть бути агенти російських спецслужб. Реально, вони можуть бути в будь-якій зі структур українських правоохоронних органах, так само, як і в будь-якій зі структур нашого суспільного життя. Але я веду насамперед до того, що ось такі показові акції, які відбуваються, вони виглядають дуже небезпечними, тим паче з точки зору тих офіційних коментарів, які надає саме антикорупційне бюро за підсумками цих обшуків. Давайте розбиратися з цими коментарями. Отже, ось це телеграм-пост НАБУ, де йдеться про пояснення, як ми бачимо, щодо подій 21 липня, офіційна позиція НАБУ. По-перше, вони говорять, що щонайменше зараз проведено 70 обшуків, що проводяться працівниками СБУ, ДБР, та Офісу Генпрокурора стосовно співробітників НАБУ. Наступне. Щонайменше ці обшуки охоплюють 15 працівників НАБУ. Найголовніше, на жаль, що пише НАБУ, і це офіційна позиція нашого слідчого органу, що слідчі дії проводяться без судових ухвал. Тобто, по суті своїй, немає навіть юридичної підопори для того, щоб такі дії проводилися. Підставами для цих дій у переважній більшості випадків називається участь окремих осіб у дорожньо-транспортних пригодах. Тобто, ви уявіть собі, що представники СБУ приходять з обшуками до представників НАБУ, і підставами для таких обшуків є участь ДТП. Ну, ми зараз серйозно говоримо? Хоча я, знову ж таки кажу, я не розумію, що зараз жодну з інформації не можна сприймати за чисту монету, але все це є питання комунікації наших офіційних осіб, наших офіційних органів. І я, не зменшуючи ризиків того, що може бути якісь кроти, може бути державні зрадники у лавах НАБУ, у лавах того ж СБУ чи ДБР, я не виключаю таких сценаріїв, але я закликаю до публічної відкритості процесу, щоб розуміти взагалі, що відбувається, тому що це попахує зараз дуже паршивенько, без судових ухвал обшуки. Паралельно з тим, що пишуть в НАБУ, вони повідомляють про те, що, наприклад, зараз паралельно розпочато позапланову перевірку стану охорони державної таємниці, ініційованої СБУ. Ця перевірка, вона може призвести до того, що співробітники СБУ отримають доступ до матеріалів, які зараз НАБУ, наприклад, розробляє якісь справи або когось розробляє з числа топ-чиновників. Тому що, я нагадаю, підслідність взагалі Національного антикорупційного бюро – це правоохоронний орган в українській системі правоохоронних органів, який розслідує виключно так звану топ-корупцію. Корупцію, яка вчинена або яка підозрюється вчинення саме топ-чиновниками з числа від президентів починаючи, завершуючи прокурорами, скажімо, ось це все є підслідність НАБУ. Вона є специфічною, вона є насамперед антикорупційною. Відповідно, зараз такий доступ, який СБУ може отримати до документів НАБУ щодо подібних розслідувань, він може, як зазначають НАБУ, фактично що заблокувати по суті своїй всю діяльність бюро. Ось ви бачите, зазначимо, що ризик присутності агентів впливу країни-агресора залишається актуальним для будь-якого органу влади, проте це не може бути підставою для зупинення роботи всієї інституції. Тобто зрозуміло, що в НАБУ зараз захищають своїх, і вони говорять, що такі дії СБУ, вони, по суті, що блокують діяльність усього органу Національного антикорупційного бюро України. А Національне антикорупційне бюро України, насправді, це один із тих затребуваних ще після майданних часів орган, який створювався у правоохоронній структурі України. Він є дуже необхідним для проведення корупційних розслідувань, але зараз, насамперед, я кажу, звинувачують у зв'язках, наприклад, із агресором деяких працівників НАБУ. Зокрема, СБУ повідомило, що оголосило підозру одному із чоловіків, одним з керівником міжрегіонального управління НАБУ, Руслан Магомед Расулов.
Як стверджує СБУ, його підозрюють у продажі партій технічної коноплі до свого батька в Російську Федерацію. В нього от нібито такі от паспорти були знайдені. Цілком може бути, я ще раз повторю, цілком може бути. Але якщо навіть така одна людина є в складі НАБУ, то не можна блокувати діяльність усієї інституції. Не можна оприлюднювати ось такі от фото, врешті-решт, доволі таки маніпулятивні, на мою думку, коли розкладають купюри на підлозі людей, показуючи, що, ну, насправді, якщо тут порахувати, тут 20 на 20 купюр по горизонталі, по вертикалі, тобто виходить, що тут розклали 40 тисяч доларів. Скажіть мені, ну чи 40 тисяч доларів – це якась така велика сума, якою можна там звинувачувати, що це 100% якісь незаконні прибутки? Я вважаю, що це багато в чому є певним чином піар-акція, яка по суті своїй може ризикує нічим не завершитися. Тобто вона ризикує тим, що вона може налякати певних представників НАБУ спеціально, з якоюсь метою, скажімо так, щоб приструнити, так би мовити, їх. Особливо це виглядає підозрілим на фоні якраз таки останніх топ-розслідувань, зокрема щодо віце-прем'єра, щодо балотування детектива НАБУ Цивінського, Олександра Цивінського на посаду керівника Бюро економічної безпеки, якого так і не призначили. І це викликає дуже багато питань до, власне, тих, хто забезпечує це розслідування, до Служби безпеки України. Це феноменальний наш орган, який проводить чудові воєнні операції. Але якщо в цьому процесі із НАБУ не буде забезпечено точних відповідей, якщо не буде забезпечено точної публічної інформації, а чому ж все ж таки, а що це таке, то це буде провокувати все більше і більше подібних маніпуляцій. І це геть неприємні речі, які можуть відбуватися в нашій країні. Тому я насамперед, я не кажу, що це там неправильно, що це погано щодо розслідування з приводу державних зрадників потенційних таких подібних речей. Але ці всі розслідування, вони мають проводитися в межах закону, слідчими діями, які схвалені судом, тому що без рішень суду потім вони просто розваляться напросто в суді. І оці всі фотографії, вони залишаться напросто всього фотографіями, які не мають абсолютно ніякого сенсу. Тому має бути все згідно закону, все має бути публічно прокомуніковано, зрозуміло, чому ці всі дії проводяться, яка для цього є підстава, яка підстава для того, щоб блокувати, як пише НАБУ, всю роботу фактично цього слідчого органу. Це все має бути зрозуміло для людей. Інакше будуть виникати все більше і більше питань до такої діяльності. І в цьому є насправді ризики та небезпеки. Напишіть, друзі, ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, залишайтеся з Третьою світовою.